Всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком. Зараз Вова хоче вас поздоровити.
Добрий вечір всім вам, українцям, шановних має бути, всім конюхам, конюхам. Давай коні, маленькі місця. У нас сьогодні приїхало роботяга. Бачите, у нас коники працюють, все як має бути.
Гірлянди.
Я всі хочу поздоровити. Ми гірлянди всім даємо, ми їх годуємо, як має бути. Ви знаєте, мене сльози навіть йдуть, якщо тут коні. Люди, купляйте у нас коні, купляйте. І ще скоро ріжемо, ще одну річ скажу. Христос народився, славімо його, це є добре. Було свято Василія, Васильович. Скоро ще буде зараз водохреща. Це дуже велике свято водохреща. Я теж усіх поздоровився водохреща, наступаючим святом. Не знаю, коли то з вами буду, всіх має бути. Але кажу, то як є, бля. Купляйте нас коні, всіх має бути. У нас тут саме найкращі коні. Ми їх годуємо як... Я до них ходжу як до, до, до дітей. Бачите, що я роздітий. Мені жарко, жарко. У нас тут жарко. Вітер дує, мені жарко.
Ти дуже любиш коні, ні?
Мені, мені жарко, знаєте, яка.
Зараз ще в стайню розкажу. Тут вітер трохи.
Це просто, це просто
Може не буде добре чути, бо тут вітер трохи.
тут вітер годують, вітер годує, добре.
Зараз покажемо коні.
Давай, давай, всіх має бути. Все, давай.
Тут є така бельгійка.
Бельгійка дуже файна ця, так.
Кого цікавить, продаж, обмін. Номер буде в описі.
Бельгійка, самці є, такі лошучки є.
Можете дзвонити. Гірлянди світять, у нас все настроєно.
У нас тут все це є Новий рік для коней, це ми тут.
Вова тут. Вова тут керує все. Тут є така лошечка по герою. І мама герою. Вітер сильний на дворі, може добре не буде чути. Тут є такі бельгійці. Дві бельгійки такі є. Лошечки. Це десь по два роки. Ці по герою бельгійці. Тут дві лошечки, а тут таких два жеребчика бельгійці. Кого би цікавило, на продаж, на обмін. Номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Коні тут стоять на свіжому воздусі, всі бельгійці. Накрито, нічого не паде на них. Вечором знімаємо, бо не маємо часу, на роботі все. Вечором покажемо. Давно вже не показували всі коні. Ми маємо показати стайню. Ще одних снігів. Не маємо часу, зараз покажемо що. Кого не цікавило, номер буде в описі. Будете знати. Тут ще є три таких Олександрійки.
Кого би цікавили, ці кобили привезені з Хмельницького, три таких Новоолександрійців. Тут дуже сильний вітер у нас, капець. Де все віки дала.
Вони є добре, ну.
Так, такі коні. Майже всі бельгійці. Молоді і старші, всякі.
Яку сіль коні мають?
Сіль польська, а ну покажи.
Сіль польська. Польська сіль, це є польська сіль.
Сіль польська дуже тверда, така, що капець, як камінь.
Тверда така капець. Сіль польська, так. Ми коням даємо цю сіль польську стабільну.
Коні не годні. Коні вгризти не годні, лише лежать.
Так, сіль лише, так.
І дуже велика, така, що дві соли
Та є. Майже на місці.
ледве, ледве піднімає.
Так.
Дві соли. Дуже важка.
Давай, їсти, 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 їсти. Малі, малі, не бійте, не бійте, не бійте, ви мене знаєте. Боже, як я вас люблю. Боже, що? Нема мала, не бійте, я для вас люблю.
Останній сильний вітер і так вітер капець, ми теж не гірлянди світять коні, що як має бути. Йдемо до стайні.
Тут зараз глянь.
Закрий двері, бо зараз будуть гупати.
Я понял.
Закрий повністю їх, би не гупали.
Я понял. Я зараз
Покажемо тут. Тут така першеронка, бретонка з таким жеребчиком.
Жеребна.
Кобила жеребна знову вже наливала десь, десь вже буде з лоша. Живіт має який дуже великий. Тут все на продажу, все, що кого цікаве.
Все, даю вам сіна, даю вам сіна.
Номер, номер буде в описі. Будете дзвонити.
Все, даю вам сіна. Була, була, пацан. О, це наш любимий одяг.
Така, така кобилка.
Була.
Тут булар наш,
Це любимий одяг. Була, була.
жеребець наш, жеребець на паровку, на продажу, на обмін, на що кого цікаве.
Боже, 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 боже. Ну що даємо їм їсти, як має бути.
Хто хоче. Що.
Коні нас їдять, як має бути. <laughs>
Хто не має грошей, беремо сіном, солому, спаруємо кобилу.
О, так! Може бути сіно,
Бо коней дуже багато тут. Кобилу спарували, можете дати тюки, сіно, нема різниці. Хто не має грошей.
чи зерно, чи що, Вась?
Зерно любе.
Любе.
Ми все беремо. Все, все беремо, що є.
Ой, як їсти. О!
Тут такий бельгієць є.
І є циган.
Тут такий бельгієць.
О, саме головне Катя.
І тут такий ще є жеребчик, теж по бельгійці.
Катюха!
З Арденом щось таке наміщено.
Катюха! Мона, сюди!
Тут таке.
Катя, Катя!
Тут таких три жеребчики. Такі коні.
Що, їсти, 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 їсти.
Тут Катя.
Катюха, Катя! О, Мона! Кінь жеребець.
І таке потомство, жеребець монах.
Воно просто його не видно добре в стайні, на дворі краще видно.
Він в стайні не видко, його в стайні малий виглядає, капець. Стійте, дівки. Пр.
Дівки, ну що дівки?
Тут такі. Це польська, ця більша, це казет, а це лошиця. Рррр-го! Стійте.
Дівки!
Це лошечка півтора року.
А, ти дівки, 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 тихо, дівки.
Це ми показували там на дворі. Тут така першеронка і тут бельгійка. Жеребна, теж наливає більш лошадь.
А, ти їсти, їсти, дівки, все.
Так що такі коники. Там ще є на дворі, але ще є багато, але там не буде видно познімати.
Лобень купив, все.
А тут наші роботяги українці.
Це роботяга.
Кобилка. Тут дві кобили чи?
Дві кобилки, дві кобилки.
Дві кобили.
Це роботяги.
Це наші українці.
Настоящі українські кобилки.
Українські роботяги.
Це роботяги кобилки.
Хто хоче до роботи, можете дзвонити.
Так, до роботи кобилки, так, так, так. Так.
Це пара роботяги.
Кому що потрібно, нехай дзвонять, не звертаються.
Той, який хоче, польські, наші домашні, любі є.
О, бачите, о.
Є любий вибір.
Ну що, мала, ну що, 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 що. Ходи сюди. Ну не бій, не бій.
Тут кобилки, там жеребчики. Все.
Що вона йде?
Все окремо.
Їсти, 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 їсти.
Так що все на продажу. Хто кого цікавить.
О, ну, монаха скажеш, я не хочу продавати.
Монаха не продає?
Продамо, не продамо, але шкода мені його, ти знаєш, Вась. Такого жеребця, жеребець сильний, бля.
Катя. Всі продаються.
Ти красота, можна продати, але... <laughs>
Тут три жеребчики. Зараз я спереду покажу.
Тут все, сіно роздав. Ну, то година зверху була трохи швидше година було. Ми давали їм гріз овес раніше просто. У мене режим коней давати. П'ята година, я даю коням їсти, в п'яту.
А я на роботі ще був, а Вова вже дав їм гріз, овес.
Так, бо я даю п'ять годині, у мене режим. П'ята вечора, п'ята ранку, все, режим, режим. Режим коней.
У Вови режим, все серйозно.
Має бути режим коней, все.
Так що такі кони.
Просто Вася, що був на роботі, ну, у мене режим.
Передок
Я в п'ять даю все їм їсти, як має бути.
я ще був. Вони вже з'їли. Так що.
Так, ми з'їли тоді овес, вже з'їли.
Овес з грісом з'їли, а я вже приїхав.
О, ти там картину посадив пішов. Буларчик, буларчик, мордочку, буларчик, буларчик, буларчик.
Сіна дали їм.
Ти пацан, м, я тебе люблю теж. <laughs> Ну що, що, ну була, ну, ну я знаю. Це теж гарні коники. Купляй, а ну, ну. Касан, а ну, а ну, а ну, а ну. А ти їсти вже хочеш, я знаю, знаю.
Їсти хочуть сіно.
Катя! Катя!
Зерно з'їли, води напилися.
Мені його не можна. Сказала його продавати. <laughs>
Що, дівчата?
Це тут дівчонки одні йдуть.
Тут дівчата всі.
Все дівчата, так. Все дівчата, бля.
Що, дівчата?
Дівчата, бля. Просто Вася на роботі ти таке, бо я... П'ята година це режим для коней, стабільно для мене режим.
Тебе режим і все.
Режим, а так кінь має їсти режим, кінь що їсть режим, він наїдається і знає, що життя треба дати йому їсти. Отак має бути. А ні ж там дав, не дав їсти. Це не те. Давай, давай, давай.
Так що такі коники, кобилки, жеребчики. Кого цікавлять, номер залишимо в описі, продаж, обмін, жеребці на паровку. Що кого цікавить,
На паровку любого.
можете дзвонити. Цих трьох можуть парувати, хто і кого хоче.
Булат. Мені головне, аби Цезар був здоровий і Медея. Цезар, Медея. Ну, вже ви мене знаєте, боже, боже. Що ти мені тут тямкаєш? Руки? Вась, тямкай мені руки, ти знаєш? Що
Не люблять тебе, знають, хто годує їх.
Ну, коні мене любить, та, не знаю що.
Не чують тебе.
Коні знають мене. Що була? Я один раз хвалю, але ти мене теж знаєш, Була. Була, була. Тоже файні одягаємо, боже, як тебе люблю. Не бійся, ну красавець, красавець. О, ти супер, блядь. Супер одяг. Все супер у нас є.
Ну, потім трохи розсипаю тут все, ну таке то. Чи ти ніколи не буває після коней? Це коні їдять, то все роблять. Може, Катю продамо? Ось я Катю теж продавати.
Катю всіх продаємо, всіх, хто є.
Кать, Кать, Катю, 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 встань, встань, Катя.
Катю теж продаємо, хто хоче.
Катя, дай. Катя, Катя мене вона як їсть, вона на землю.
Хто хоче, най купує.
Вона море.
Всі продаються.
А море буде чорний в лісі капець. Він зараз сірий просто. І жовтий, знаєш, рижий. А він буде чорний.
Буде чорний. У нас майже всі одна каталея, що всі коні в стайні чорні.
Буде. Чорні коні це все, так, це чорні коні, так.
Всі, це капець.
У нас все чорні коні.
Всі коні чорні.
Це просто дві робочі конярки. Комусь треба?
Це робочі, роботяги.
Це роботяги конярки, так.
Запрягли і поїхав.
Я їздив вже ним. Я їхав ним вже.
Не?
Роботяги капець. Просто ці трохи, знаєш. Давай, давай, мале. Тихо. Ой, що, мале? Що? Їжте, їжте, їжте. Катя, їжте, їжте, їжте. Да, бачиш, і вітер. Що, що нюхає, не знаю. Ті два нюхають, та ще не пускають, Вася. Дивись, Вася, ви замітив, Вася?
Ну?
Що там, Вася?
Ще трохи, ти що?
Спокійно.
Ще хвилину, дві.
Давай, познімай. Да.
Ще назад я вам покажу. Буде. Ще познімаємо десь, будемо в суботу вдома, ще покажемо.
Ще будемо, ще покажемо коні, просто
Я приїду і покажемо ще.
як годую, все, як все робить, просто в суботу все ще покажемо.
Як годуємо, все покажемо. Чи рано,
Просто Вася на роботі, я не маю. У мене режим, п'ята година, я мушу коні давати їсти. У мене режим має бути.
чи рано приїду, все познімаємо.
Так, познімай.
Трохи нині покажемо, а ще познімаємо, як рано годуємо, чи як. Покажемо ще.
Катька, тю! Можна? Ай, боже, яке молоде. О, боже, що ми себе. А він ноги такі має волохаті, Вася, грубі ноги має. Такі грубі ноги має, о, а може? О, повний пес. Два. А, ти ні. Боже, коні мене люблять. Я коні люблю коні зараз. Я так коні люблю страшно.
Які би тут треба, не?
Ну. Так що, кого будуть цікавити, трохи показали нині, а ще покажемо пізніше. Кого будуть цікавити, номер у описі.
Ми ще покажемо, скільки ми даємо всього, як ми то годуємо.
Дзвоніть.
Ми, ми, люди, щоб люди не думали, як ми то годуємо.
Покажемо, як годуємо, як зерно даємо, як все робимо, все покажемо.
Все покажеться трохи. Просто ти нині на роботі, ти пізніше прийшов, то я, я мушу коні давати їсти.
Пізніше я приїхав. Та ще покажемо, добре.